Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Що тільки вчора ми повідомляли, що Міноборони Китаю запустило регулярне військове патрулювання зони Південно-Китайського моря, де розташовані нафтогазові родовища російських компаній. З 3 січня 2022 року китайські військові кораблі не менше 40 разів заходили безпосередньо до розвідувальних блоків, які знаходяться у винятковій економічній зоні В'єтнаму та керуються Зарубіжнефтю та Газпромом. Китай здійснює патрулювання у зоні своєї юрисдикції, пояснила ситуацію Reuters офіційний представник МЗС КНР. Родовища, де працюють російські корпорації, знаходяться в акваторії так званої дев'ятипунктирної лінії, зоні, яка є частиною територіальних претензій Пекіна у Південно-Китайському морі. Хоча раніше так жорстко Пекін за це не відступав. Телеграм-канали пишуть про ще одну домовленість Путіна і Сі. Російська Федерація стає сировинним придатком без будь-яких прав. А сьогодні близько першої ночі, згідно повідомлень телеграм-каналу «Морський вовк», китайські кораблі флот відігнав російські сторожові судна та ракетоносця від місць їх постійної дислокації. Перелякані російські моряки виконали наказ китайських ВМС, залишили зону контролю та не чинили опір. Що ж пише політолог Фесенко? Китай відкрив кастинг на роль наступника Путіна. Про візит китайського лідера в Москву сказано і написано багато. Основну увагу приділили двом темам: перша – можливості військового союзу між Китаєм і Росією та постачання китайської зброї для війни проти України. Друге – ймовірному впливу Китаю на мирне врегулювання війни між Росією та Україною. Жодних явних рухів у цих двох напрямках поки що не відбулося. Третя тема, яку активно обговорюють – посилення економічної залежності Росії від Китаю, і це головний результат візиту у Москву китайського лідера. Однак під час візиту Сі Цзіньпіна в Москву спливла ще одна тема, якій, на мене, приділяють недостатньо уваги – це вплив Китаю на подальші зміни в російській владі. По-перше, Сі Цзіньпін публічно благословив переобрання Путіна на посаду президента Російської Федерації. До президентських виборів у Росії ще рік. Та й не заведено в дипломатичній практиці керівнику однієї країни висловлювати свої переваги щодо виборів в іншій країні. Але лідер Китаю проігнорував ці дипломатичні табу, і його висловлювання на підтримку переобрання Путіна сприймають як політичну настанову. З погляду світогляду і політичних інтересів лідера КНР усе логічно. Сі Цзіньпіна самого нещодавно переобрали на третій строк і в партійному, і в державному керівництві Китаю. Путін його цілком влаштовує, особливо в нинішньому ослабленому стані, але це зараз. Китай завжди грає вдовгу. Тому головне, по-друге, і в Росії, і за її межами чималий інтерес викликала особлива увага Сі Цзіньпіна до російського прем'єра Михайла Мішустіна. Глава уряду Російської Федерації навіть отримав особисте запрошення від лідера КНР відвідати Пекін з офіційним візитом у Росії, де вже кілька років поспіль обговорюють так званий трансфер, простіше кажучи, тему переходу влади і потенційні кандидатури наступників Путіна. Цей епізод одразу ж сприйняли мало не як вибір Сі Цзіньпіном свого ставленика на роль майбутнього керівника Росії.
Не поспішатимемо з висновками, але зверніть увагу, наприкінці минулого року Пекін відвідали і секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, сина якого Дмитра, міністра сільського господарства Російської Федерації, також називають у ролі потенційного наступника Путіна. Та Дмитро Медведєв, екс-президент Російської Федерації, що вже побував у статусі наступника Путіна 2008 року і мріє повернутися до цієї ролі знову. Усе це має вигляд початку кастингу на роль майбутнього керівника Росії. І проводить цей кастинг не Путін, а китайський лідер. Ми не знаємо, чим і коли закінчиться цей кастинг і чи вдасться Пекіну провести свого ставленика на роль нового керівника Російської Федерації. Але важливим є сам факт: Китай почав впливати на внутрішньополітичні процеси в Росії, і це ще одне свідчення зростання залежностей Росії від Китаю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.